Вітаємо всіх з Великоднем, вітаємо з посвяченням Пасхи і запрошуємо на дійство Христос Воскрес, бо свято Великдень тісно пов'язано з Воскресінням Ісуса Христа.
Христос воскрес! За три дні, як хмари стали, потемнів Єрусалим, як Ісуса поховали, вкрили каменем тяжким. За три дні, як суд ворожий, на хресті Христа розп'яв. За три дні, як він Син Божий, за нас терпів, страждав. Підем, діти, підем живо, на могилі приплакнем. Але що там, що за диво? Гріб увесь горить вогнем. Гляньте, діти, гріб порожній, хтось там камінь відвалив.
Це вчинив Господь Всеможний. Він воскрес, не лякайтесь, приступайте, я посланник із небес.
То є ангел з неба, діти.
Так, я ангел, Христос воскрес, чудо, все добро віщує, правда в світі запанує, всіх нас нині звеселяє, диво з див, святе чудесне. Вже нас горе не здолає, наша доля ще воскресне.
Просимо ангелу до нас. Ілонка. Христос воскрес. Голосно.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Кіра. Кірі, Кірі, передавай. Молодець, молодець, все добре.
Хай півняці пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі, на, на землі радіють діти, і звеселяють рідний край.
На вас погляне Божа Мати.
На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну співати.
Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! І розцвіла земля в блаженному спокої, і лине дзвінко із небес. І кожен підійма в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підійма в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Великдень – одне з найбільших весняних свят у християнській релігії. Великдень завжди святкували радісно і піднесено, готувалися до нього заздалегідь. Упродовж тижня наводили лад у господарстві, прибирали, мазали хати, розмальовували стіни зсередини і знадвору, прикрашали покуть, вивішували найкращі рушники. Весь тиждень прийнято називати великим або страсним. Кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок.
Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, стелю, щоб Великдень був веселий.
Вівторок. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто начисто підлогу, шури, шури, тре завзято, наш вівторок довгоногий.
Середа, пишна пані середа, і перей прасує, до Великдня ще пак хату облаштує.
Четверг, чистий четверг, ще до заходу сонця
Піднявся?
І до сходу сонця начисто ступав.
П'ятниця, пече паски господиня вміла, склянки зо три молока до цеберки влила, трохи борошна, яєць, додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю.
Субота, у суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, вимальовує, малює.
Писанка, друга пісня. Так, дівчатка, на писанку, на пісню.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
І ось настав довгожданий Великдень. У кожному доні, домі напечені паски, пофарбовані яйця, розписані писанки, наготовлені смачні великодні справи, як у нашому кошику, щоб понести до церкви. Саша.
Всі страви зібрали, кошик поскладали, на церкву ми підемо. З татом кошик понесемо, всі страви посвятим, стіл буде багатим.
Так, Женя, помічники, давайте корзинку розставимо. Так, заходьте в кошик.
Так, давайте, давайте. Так, всі в кошик страви влізли. Так, всі присідаємо, дітки. Присідаємо. Так, глянь так ось сюди. Так. Так. Ілонка, прошу.
Хтось тисне щохвилини, не чую рук вже й ніг. Затерпла всенька спинка й болить вже правий бік. Гей, хто тут? Озовися, на ліщо вже тріщить, ти чуєш, підіймися, не можу біль терпіть.
Так, підіймайся.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось душить, наче пень.
То шинка дуже милий, обабіч розляглась, бач пич як знахабніло.
А вам до того зясь. Тепер уже вільніше.
Тепер уже вільніше і біль вже не такий.
І вигляд веселіший.
Добрий, хоч гіркий.
Так, давай ще. Що за такого мать? Давай, давай йому.
Що за такого мають, мені не дивина, проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасхи, я незамінний тут, який смачніє з м'ясом.
Ковбаса. Сніжанка. Сніжанка.
Валько ти шалапут, смачніша всіх на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я.
Дана. Дана.
Я так потрібна людям, їм ситості даю. Мене і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасхи не може обійтися.
Так, шинка.
Я шинка. Давно я знаю, що мене всі люблять без прикрас.
Так, сир. Сир, сир, сир. Дуже тісно не може встати. Дуже його.
Скажи мені, любляска, не гійся, як і те, до мене до сметани хоч пальці об'язи, вареники із мене, це сни смачні скажи.
Молодець. Так. Паска, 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 Руслан. Так.
Та що там говорити, важливіше я тут, без мене до церкви святити не піду.
Так. Писанка. Писанка.
Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато нам радості дає.
Добре. Вас уже посвятили, можете вставати до столу. Так. Так. Кладемо, кладемо, кладемо. Так.
Писанка – символ Всесвіту. Українська писанка має понад сто символічних малюнків. Кривулька, наприклад, знаменує нитку, вічність сонячного руху. Безконечник – символ початку і кінця. Тригер або триніг символізує небо, землю і повітря, а повітря – вогонь і воду. Поряд із писанкою завжди крашанки. Найпоширенішим способом приготування крашанок донині залишається варіння яйця у лушпині цибулі. Ще застосовують різні кольори – червоний, блакитний, рожевий та зелений. Червоний символізує радість життя, надію і любов і найбільш розповсюджений колір.
Жовтий місяць і зорі, а в господарстві урожай.
Блакитний символ води, повітря, простору, здоров'я.
Зелений колір символізує пробудження природи, надії, радості і буття.
Чорний е, символ землі і родючості.
Коричневий земні надра.
Білий чистота.
Поряд з писанками і крашанками існують різні вірування серед людей. Зараз ми вас познайомимо з цими віруваннями. Щоб писанки довго зберігалися, їх треба готувати в чистий четвер.
Пишено, з писанок і крашенок починався великодній сніданок у всіх українських сім'ях.
Освячену писанку з давніх давен клали до першої купелі немовляти, щоб воно зростало в силі.
Будуючи нову хату, в кожному кутку ставили по писанці. Предки вважали, що писанка охороняє пожежу, оселю від пожежі, блискавки та різних напастей.
Дівчата вмивалися.
Дівчата вмивалися водою, в яку клали крашенку чи писанку, щоб бути рум'яними.
Товчене на порошок лушпиння крашенки підсипали до кормів курям, щоб вони краще неслися.
Яйце, на якому зображена польова квітка, дарували жінці, яка готувалася стати матір'ю.
Крашенки і писанки також служили для розваг ігор молоді та дітей.
Так, ну я думаю, що хто ще не знайомий був з цими віруваннями, то після сьогоднішнього свята е, лушпиня від крашанок не будуть викидати і будуть знати, кому в першу чергу їх давати. Так, Аліса.
Ні, ні, друге, в кінці.
Настав день Воскресіння, це свідчить вся земля, надія на спасіння посіяна в серцях.
До Пасхи день Господній, чудовий день настав. Спаситель наш сьогодні у славі з мертвих став.
Максим, так?
Хай небеса радіють, і з ним люди всі, Христос воскрес, співають у гармонії краси.
Христос воскрес, хай співають у гармонії краси. Сніжана.
Нехай хвала з'єднає усіх в акорд новий, а й пісню заспіває Спаситель наш живий.
Сніжана, Христос воскрес.
Христос воскрес! Квітує Україна, а значить, перемога є над злом. Хай лине пісня ніжна солов'їна, всіх зігріває трепетним теплом.
Христос воскрес, і це безмежне щастя. Прости, Господь, благаю знов в думках. Хай доля дасть солодке знов причастя, і сонце буде в синіх небесах.
Христос воскрес, а значить є надія, і значить знову в серці доброта. Прости, благаю, матінко Марія, за кожну мить розп'ятого Христа.
Христос воскрес, радіє щиро небо, радіє нині втомлена земля. Для кожного Господь є потреба, бо серденько це звістка окриля.
Христос воскрес, лунать храмі дзвони, свята любов об'єднує нас всіх, ми з Богом всі здолаємо перепони.
І радість.
Посміх... Посміхнеться нам щасливий час.
Христос воскрес, прийми всі покаяння, бо грішники ми є у кожну мить. Нехай здійсниться лиш одне бажання, нехай війна навіки замовчить.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Ми благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива Душа вже зовсім цінностей немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не ступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Великдень – це свято, це надія, це радість Воскресіння у душі. Ми дякуємо героям України за те, що можемо святкувати Пасху у рідному домі і на рідній землі. Хай сьогодні кожен воїн, кожен справжній захисник відчує Пасху від Христа.
А той, хто не дожив до цієї Пасхи, хай прийме Царство Небесне і вічну пам'ять. Вітаємо ще раз з Великоднім святом, смачної всім Пасхи і здійснення усім єдиного бажання – закінчення війни.